Попередження від союзників. Головний дипломат Литви вважає, що Росія може вдарити по Україні на Великдень. Кестутіс Будріс не сумнівається, що Москва здатна наважитися на ще більш жорстоку атаку, ніж удар по Сумам у прийдешні свята, і що така атака може стати новою точкою відліку в мобілізації західного тиску на країну-агресорку. Раніше про можливі ракетні удари на Великдень попередила київська влада. Мешканців і гостей столиці закликали уникати багатолюдних зібрань в храмах. Натомість радять скористатися онлайн-службами для святкування. Великодні літургії з храмів уже традиційно транслюватимуть в медіа та на офіційних сторінках церков в соцмережах. Освятити великодні кошики можна буде протягом 2 днів, ввечері 19-го і впродовж усього дня 20 квітня. На час святкових богослужінь у місті посилено патрулюватиме поліція. Комендантську годину на Великдень у столиці не скасовуватимуть. Вона діятиме, як завжди, з опівночі і до 5 години ранку.